І доки буде існувати людство, напевно, напевно, звичайно, що точно будемо існувати і, як кажуть, сищики, і сиски, ну, зараз будемо називатися детектив, детективами. Дай Бог, що прийняли в Верховній Раді і затвердили закон про детективну діяльність, а там вже, я думаю, що воно піде не плином, а піде таким, в такому руслі, в такому напрямку, як воно повинно бути, як є в всіх цивілізованих державах Європи і взагалі в світі.
Пане Андрій, мені здається, що вам якраз доцільно сказати, пийте, за вами ніхто не дивиться, правда?
Ні, наше, наше всевидяще око завжди дивиться за, за, за всіма.
Дивляться? Тут відео нема.
Ну, ми маємо своє око.
Ну тоді все-таки запрошуйте, будь ласка, шановне панство, я сподіваюся, що якраз у нас той, хто говорить, то в першу чергу якраз іде брати келих перший. О, а тепер я зрозумів, що тепер ви можете запросити всіх, правда? О, Богу дякувати, все. Ну що ж, я сподіваюся, що набагато краще будете споживати наповнені келихи, все, що є на столах, оскільки ще один мистецький подарунок для вас, шановне панство. Танцювальний колектив «Зірка мрій». Циганська пристрасть. Оплески, будь ласка!
А вона їздить на ті, як вони називаються, не дебати, а як таке дебати, а такі
Ай, Зірка мрій для вас, шановне панство. Зірка мрій, проважаємо оплесками. Ну що ж, шановне панство, говорячи про те, що сьогодні у нас е, подвійне свято, хотілося б е, запитати отак, швиденько, дуже швиденько, чи ви пам'ятаєте, скільки букв у фірми "Галичина"? Пауза. Гості такі, як нам треба. Шість, да? Дев'ять.
При... Хто сказав вісім? Там хтось... Ви вісім сказали. Ні, я почув цього чоловіка там ззаду, хтось сказав вісім, правильно? Ні, він сказав перший. Ваші оплески, правильно? Вісім! Саме головне вісім. Ну, а як правило, жінки кажуть завжди на один більше. На всякий випадок. Якщо ми говорили про кільки, скільки міст на сьогодні, то я хотів би зараз вам нагадати, що в цій структурі працюють такі міста, як Київ, Чернівці, Рівно, Тернопіль, Львів, Ужгород і... Правильно, оплески! Правильно, в першу чергу має бути оплески, оскільки правильно, правильно, правильно. Бо за тої кількості міст, всі думали, почекай, я про своє місто не пам'ятаємо. Оплески, правильно. Так, шановне панство, скажіть, будь ласка, хто зображений на логотипі Галич... Товариства обмеженої відповідальності «Галичина»? Хто? Петро Петрович, нормально.
Михаїла
Прошу.
Ну я кажу, Григорій Победоносець.
Побідоносець, правильно, оплески мають бути. В першу чергу мають бути оплески, оскільки зрозуміло, що в нас тут є чудові подаруночки. Якщо не для вас, то для вашої половинки оплески мають бути. Ну і коронне таке запитання. Я сподіваюся, що всі ви про фірму дещо запам'ятали. Чи можете ви продовжити слоган? Захищаючи вас і ваші права, ми захищаємо... Хто сказав? Хто сказав? Ну, все-таки, можна вас попросити прийти сюди? Отже, справа в тому, справа в тому, що це якраз дійсно має бути оплески, оскільки це переможець. Чекайте, бо для вас якраз скажу, що тут якраз є такі. Отже, захищаємо що? Я вам дуже дам, будь ласка.
Ваше майбутнє.
Оплески мають бути в такому випадку. Ви мені скажіть, ви багато призів від нас маєте? Раз, два, а два там що? Журнал, то буде третє. <laughs> Оплески, оплески, ще раз оплески. Оскільки, шановне панство, я не даремно сказав, що сьогодні якраз в нас чудові меценати. А сподіваюся, що зараз е, багато хто з вас підніметься ось сюди, оскільки є якраз тут презентація продукції ем ве. Мають бути оплески. Чудова, прекрасна презентація якраз проведе пані Галина. Будь ласка, ваші оплески.
Я маю безпосереднє відношення і до фірми "Галичина", бо тому що я Петра Петровича дружина. Він мене не хотів відрекомендувати, так я себе сама відрекомендую.
Я хочу його поздоровити. Е, я завжди його в житті, ну, стараюся підтримувати, ми всі жінки так робимо. Я хочу йому побажати, щоб він реалізував тут свої мрії, свої бажання, свій ще порох, який в ньому залишився, бо його ще розпирає, він не може бути на пенсії ще. Розумієте, я хочу побажати йому ще здоров'я багато, знаючи, що здоров'я, як кажуть в народі, чоловіка залежить від жінки. Ну, я до цього докладу багато ще зусиль, бо тому що в нас попереду багато серйозних справ ще, бо в нас є двоє чудових дітей, а їм, знаєте, як багато всього тепер треба. Так що я хочу привітати свого чоловіка, я буду завжди його підтримувати, як зможу. І е, що стосується продукції Амвей, все було дуже серйозно, все у вас дуже так, ну, фірма серйозна, але рано чи пізно людині треба робити щось приємне. Тому я хочу вам і сказати про продукцію Амвей. Вона є, е, вона є дуже хорошою, екологічно чистою, що не шкодить нашим жіночим ручкам, бо тому що там вісімдесят відсотків для жінок. Так як наші жінки створюють вдома комфорт, уют і мусять виглядати відповідно до своїх чоловіків. А для чи-, для чоловіків там багато є продукції для здоров'я. Вітаміни, свою печінку вони мусять берегти, ну, від шашликів, від таких всяких презентацій. І мусимо там щось таке екологічно чисте придбати, бо тому що це є дуже серйозно. І я хочу е, ще сказати, що ця продукція <clears throat> дуже широкий асортимент, там шістсот видів найменувань. Це не тільки це, що знаємо ми так, так чуть-чуть. Якщо комусь інтересно, якщо хоче хтось поціка-, цікавить його це, прошу підходити. У нас тут є і каталоги, і продукція виставлена. Дуже дякую, я дуже рада бачити вас всіх. Доброго вам всім вечора.
Мають бути оплески, і я хотів би сказати, що від імені якраз Амвею, у нас, оскільки я зрозумів, що у нас все-таки є переможець, суперпереможець, то зрозуміло, що для вас не просто подарунок, а ось цей чудовий. Бо зрозумієте, що там є не тільки цей журнал, але і тема якраз є запах, все нормально, все. Оплески, будь ласка, на суперпереможцю. А у нас ще одна є презентація, і я сподіваюся, що присутні знову ж таки, якщо будете мати можливість, якраз бажання в першу чергу підійдете і подивитися, оскільки якраз це презентація фірми Деса Сервіс, якраз, оскільки ось можу запросити вас якраз до пульта, де якраз можна переглянути все, і зрозуміло, що краще про цю фірму якраз і про всі охоронні пристрої розкаже пан Віктор. Оплески, будь ласка, підходимо.
Дякую. Добрий вечір, шановні друзі. Хочу вас привітати сьогодні з цим святом. В першу чергу Петра Петровича з відкриттям, скажімо так, цієї діяльності, дуже важливої, скажімо так, дуже тяжкої.
Е, Хочу представити свою фірму. Ми думаємо, що будемо подальше надавати технічну підтримку е, в деякі, в деяких напрямках. От, то, що ми представляємо, ми представляємо системи, комплексні системи безпеки, системи відеоспостереження, телекомунікаційні системи. От, тому, якщо якісь будуть у вас запитання до нас, е, є наші реквізити. Е, Будь ласка, питайте, звертайтесь, завжди розкажемо, допоможемо, підскажемо. І всім бажаю гарного вечора.
Ваші оплески, пане Віктор, ви, ви найперше скажіть, хто перший прийде, скидка п'ятнадцять-двадцять відсотків якраз буде. Звичайно, оплески, будь ласка, ну що ж. Будь ласка, перший якраз вже пішов, якраз поки ви будете розглядати наші якраз презентації одної і другої фірми, то я сподіваюся, що ваш настрій буде покращуватись, адже його продовжує піднімати настрій чудовий прекрасний гурт аш два о.
Над водою вербонька стоїть, нахилилась до води не спить. Грає вітер чути рідний спів, козаченька з далеких країв. Грає вітер чути рідний спів, козаченька з далеких країв. А верба, верба співає, коси довгі розпускає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька. А верба, верба співає, коси довгі розпускає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька. Вербо зелена коса, сяє сонцем молода краса, весняні прикраси на косі, і барвиста стрічка на руці, весняні прикраси на косі, і барвиста стрічка на руці, а верба, верба співає, коси довгі розпускає, ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька, а верба, верба співає, коси довгі розпускає, ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька.
Ой, ти, вербо, чуєш, лине спів, серце гріють чари твої слів. До дівчини парубок прийшов, обіймає нас обох любов. До дівчини парубок прийшов, обіймає нас обох любов. А верба, верба співає, коси довгі розпускає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька. А верба, верба співає, коси довгі розпускає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька. Щиро дякуємо вам.